Бог, він створив для людини землю і зробив умови для того, щоб людина могла жити на землі. І він поставив прекрасний захист від агресивного космосу, для того, щоб нічого звідти не падало, щоб людина була захищена. Але людина, вона своїми гріхами знищує цей захист, і прийде час, і цей захист він порветься. І все, що є там в космосі, воно все почне падати на людину за те, що людина, вона пренебрігає Создателя, того, хто створив цю прекрасну землю. Вот. Тому потрібно, звісно, йти за Господом Богом, який створив все саме прекрасне.